Так, друзі, всім вітання. Черговий раз знаходжуся у лісах Янова. Хочу подякувати всім, хто підтримує канал. Ну і продовжуємо пошуки. Маю чергову знахідку. Останній раз також в мене була така знахідка, але там був штик по Другій світовій, гвинтівка Мосіна. Зараз маю також знов верхову знахідку, друзі. Сигнал був, показую, довгий, довгуватий. Думав, що це якийсь є клямбер. Почав витягувати і зрозумів, що це є чергова моя знахідка останнім часом. Дуже вони в мене часто зараз. Черговий штик до гвинтівки Мосіна. Ось так будемо витягувати. Черговий штик гвинтівки Мосіна. Зараз ми його вдаримо, як завжди, обкислотимо, подивимося по періоду. Так, друзі, це є вже Перша світова. Немає хомута. Ось така річ. Ну що ж, ми продовжуємо наші пошуки. Метал, гільза. Ось такий гудзик цілий. Зустрілися ми з камрадом, має кілька знахідок на цьому місці. Будемо зараз дивитися. Ось така лимонка, пуста в середині. І є отакі знахідки. Зараз спробую показати чіткіше.
Ось від бритви ручка, монета яка?
Один крейцер 860.
Пломба і гудзик. Зараз фокусуємо. На другу сторону. Гудзик є цікавий. Не бере. Зараз я його ближче покажу. Ось такий гарний цікавий гудзик. Є надписи, як бачите. Гудзик цікавий, так. Ось така гарна знахідка. Ось такий сигнал. Досить поганий. Продираємо, дивимося. Так, я так і думав, що це є радянська монетка, рамочник так званий. Рік зараз ми подивимося. Спробуємо протерти та й подивитися, який рік цієї монетки. 1936 рік. Ось такий стан. Друзі, маю чергову знахідку. Будемо дивитися. Чому показую, бо люблю ось такі знахідки, які мають якусь цінність в плані донесення до наших часів історії. Це залишки індивідуального перев'язочного пакета американський 1916 року. Ось така гарна знахідка з такими написами. У мене чергова краса. Буду показувати. Боровик. Перші білі гриби. Йдемо, підійдемо до камрада Володі. Має чергову знахідку, монетка кричить.
І заодно покаже, знайшов швидше ложку. Показую. Зараз фокусуємо. На 1851 Австрійська імперія. На другу сторону. Ну, гарна монетка. Ну, ще раз. Показую ще одну знахідку. Ось така. Зараз фокусуємо. Ось така ложка алюмінієва з клеймом червоний Виборг. Клеймо. Навіть є підписна, є щось написано. О. Гарна знахідка. На дорозі ось такий високий сигнал пролунав у мене. Ямка не глибока. Ось монетка. Мідь. Звичайно, що в цій землі вона буде в досить поганому стані, товстенька. Спробуємо щось зараз розглянути. Цю монетку, на жаль, не впізнав. Показую. В кого будуть які думки, обов'язково підказуйте. Ось такий поганий стан. Силует мені не знайомий. Що це може бути? Це не схоже на австрійську, не зовсім схоже на Річ Посполита, можливо. Має по боках якісь такі. Підказуйте. Підійшов до камрада Володі, має монетків трохи набрав. Ось такий стан. Розказуй щось.
2 сімсотих совєти. І таке.
Черговий сигнал високий. Біля берези. Думав, що це є лійка. Виявилося, що монетка.
Товста досить. На жаль, лиса бачу. За розміром четвірка на 1861 року монетка. Ось сьогодні такий красивий ліс. Сигнал був глибокий. Дивимося, маю чергову монетку. Ось в такому стані на даний момент. Ось, ось, ось. Що ми побачимо? Річ Посполита, друзі. Я думаю, що такий сигнал був. Пробивав на колір металу, це нікель. 20, 50, 50 грош, друзі. Стан, як бачите, ідеальний. Спробуємо протерти зараз рік. 1923. Річ Посполита. Ось така бомбезна знахідка. Так, щойно було тих 50 грош, ось ямку закопав. Почав місце продзвонювати. Звичайно. Чергова монетка. Це сигнал радянської монети. Ось така дрібненька. Одна копійка. Судячи по металі, це пізній рік. 1979 року. Ось така монетка. Так, я трішки підійшов до камрада. Володя знайшов ось такі знахідки, будемо дивитися зараз.
Лопати, ключик є, сокира радянська. І одна знахідка є гарна. Ось такий гарний гудзик, одиничка. З вушком. Гарна знахідка. Перша світова. Верховий сигнал. Латунь, метал. Чергова знахідка. Дзвонила як Аська показує, що радянська монета. На жаль, таку знахідку піднімаю і бачу вперше. Будемо дивитися зараз. Вже протер. Капсуля немає, капсулю видно збоку є ось. Щось, якийсь запал. Ну, набої досить маленькі, це десь приблизно будуть вони не більше 2,5 сантиметрів. І так десь товщиною 8. Ось знизу видно цифри. 6 або 9. Старенькі набої. Близько 1860-х, 880-х років. Перша зброя. Гарна знахідка. Ще раз повертаюся до цієї знахідки, друзі. Ось показую. Трішки почистив, як бачите.
Це виявилося набої Казимира Lefaucheux. Він запатентував у 1833 році ці набої. Вони називалися на той час шпильковими. По цьому моменті бив буйок, не буйок, а такий ударний механізм, який цей буйок бив, і там всередині є капсуль. Це набої є 9 мм до револьвера. Як бачите, оболонки вони не мають, свинцеві кулі. Цей револьвер був 1858 року. Оце набої до такого револьвера. А перші набої 1833 року були до ружья. Тобто от така частина, як решта була картонна, тільки трішки було задньої частини, так як зараз в сучасних ружьях. Ось така досить рідкісна знахідка трапилася. Цього разу у мене є перші гриби. У нас вони називаються бараньохи. Спробую зараз показати. Ось така перша, друга, третя і четверта. Ось таких чотири красивих бараньохи. Їх ще називають бараняча голова. Добре, друзі, дякую всім за увагу.